Так, і ще одне відео з рубрики виправлення помилок. Що робити, якщо ви в'язали, ну, от як у мене, наприклад, да, дві ниточки, а у вас може бути, в принципі, і одна, і ниточка пошкодилась, або порвалась, або там був якийсь вузлик, або, ну, коротше, щось з нею трапилось. Ось вона. Бачите, в мене одна ниточка ціла, а друга, блін, я ж показала, о, видно, да? А друга пошкодилась. Що ж робити? Ну, можна, в принципі, розрізати і другу ниточку, і почати, ну, залишити хвостики, потім їх зв'язати і продовжити в'язати. Це такий традиційний спосіб. Можна другу ниточку витягнути побільше, щоб оцей розрив, бачите, перекривався ниточками. Отут хвостик у вас залишився такий, ось він. А тут, щоб він був довший. І продіти оцю ниточку в намистинку також. У мене вони тоненькі, і це, в принципі, не проблема зробити. Їх можна якби трошки зваляти. Вони такі мохнатенькі, і можна їх зачепити. Навіть, о, так, висунула зараз цю. <laughs> Ладно, щоб не займати ваш час, зроблю і потім покажу. Так, ось, бачите? Ось. Змогла я вдягнути оцей кончик сюди просунути. І, виходить, оцей я тримаю відірваний, і оцей сюди протягую. Ну, трошки там, скільки то, так, щоб він, щоб мені було зручно його потім заправити або в'язати. Ось так. Получається, у нас один кончик розірваної ниточки з цього боку, і інший ось з цього боку.
Так, посунули бісеринку, захоплюємо всі три ниточки, які поза нею, да, з оцим розірваним кончиком, і дві цілі ниточки, на яких ми в'яжемо. І зачеплюємо, робимо стовпчик. Я в'яжу стовпчиками, хто в'яже напівстовпчиками, може бути <laughs> трошки складніше. Ну, але з стовпчиками ось так. Все, тепер ми будемо просто зачеплювати гачком, коли будемо в'язати зазвичай отак. Тепер у нас тут дві цілі ниточки, як і були. Ми посуваємо бісеринки. Цю ниточку, от хвостичок, да, ми будемо вкладати на гачок і пров'язувати всередину стовпчиків без накиду. Посуваємо бісеринку, захоплюємо дві ці ниточки, витягаємо петельку. І бачите, у нас оця ниточка хвостик, да, зайва яка, ну не зайва, а оця, яка була розірвана, вона лежить між петелькою і оцією робочою ниткою всередині. І ми, виходить, коли робимо другу петлю стовпчика, отак, пров'язуємо сам стовпчик, да, з витягнутої петлі, то ця ниточка потрапляє всередину і додатково якби закріплюється, вам не доведеться її потім вплутувати голкою. І отак, наскільки у вас вистачить цієї ниточки, ви можете її заправляти отак всередину. Або наскільки бажаєте, скільки вам здається потрібно це робити. Так, всередину стовпчики ви ховаєте цей кінчик. І зараз по колу ми дійдемо до цієї ниточки і з нею будемо робити так само. Оцю ми вже майже заховали. Коли дійдемо до цієї, будемо так само всередину стовпчиків її заховувати. Так, ось бачите, ми дійшли до другого кінчика. Ось цей, який ми заправляли, в'язували, ось той, який був залишений. І його тепер теж ми вкладаємо на гачок, потім посуваємо бісеринку і робимо стовпчик без накиду.
Можна вже ці два хвостика в'язати, можна їх, в принципі, залишити вже всередині. Один той, який вже майже його нема. Його можна залишити просто всередині бісерного жгута. Ось так. І продовжувати вв'язувати вже тільки цей. Так, бісеринку не забути посунути. І далі продовжуємо закріплювати другий хвостик. Так, коли вже ми не хочемо більше заплутувати ці ниточки всередину стовпчиків, ми просто виводимо їх в центр жгута і тут залишаємо, продовжуючи в'язати жгут по колу. Ось ниточки. Давайте приберу цей листочок, щоб було краще видно. Ось ці ниточки, вони залишились в центрі, там всередині. І ми далі по колу будемо в'язати, вони там всередині залишаться, не будуть нікому заважати. Все. На сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!